Всім привіт! Війна патріархату і матріархату вже давно захопила Голлівуд і весь кінематограф. І тому такі поняття, як фемінізм, токсична маскулинність і бла-бла-бла-бла-бла встигли цілком і повністю зайти в наше життя. І якщо вам надоїло впихання і возвеличення всього цього фемінізму, толерантності і тому подібного, то я представляю вам список з п'яти фільмів і серіалів для чоловіків, які дозволять вам відволіктися і насолодитися дійсно хорошими картинами. І перший серіал в списку «Пацани». Це один з кращих серіалів нашого часу, який показує реальне суспільство, де немає казок про добро і зло. Люди спокійно вбивають інших людей, якщо їм це потрібно. В даному випадку супергерої, заради рейтингу. Серіал наповнений хорошими бойовими сценами, насильством, вбивствами, сценами вісімнадцять плюс і, звичайно, хорошим юмором і круговоротом матів.
Идет библейская война добра со злом. И я намерена истребить последователей звездочки.
Ёпта, не благодарите.
Перший фільм в нашому списку «Тайлер Рейк». Це один з кращих бойовиків нашого часу, який навіть при наявності деяких мінусів дивиться на одному подиху і не дає вам відволіктися. І хоча багато хто каже, що у фільмі забагато жорстокості, але даний список для чоловіків, а не для п'ятнадцятирічних дівчат. Тому варто подивитися і першу, і другу частину.
Если хочешь выжить, делай, как я говорю.
Кто вы?
Имя.
Ови.
Пригнись и побежали.
У тебя есть семья?
Да, сын умер несколько лет назад. Ну что, ты мне веришь?
Нет.
Хорошо.
Я вытащу вас отсюда.
Серіал Джек Річар. Це такий собі бойовик-детектив, в якому в центрі історії головний герой, від якого віє тестостероном. І хоча б здавалося, що це повернення до кіно дев'яностих років, яке вже давно не в моді, але даний серіал зібрав купу похвали і розірвав жопи феміністкам.
Нет, это я собираюсь сломать руки трем пьяным придуркам.
Нас четверо.
Кому-то же нужно отвезти вас в больницу.
Зачем надо было его так сильно бить?
Слабо не умею. Джек Ричер.
Выпендрежник.
Міністерство неджентльменських справ. Це свіжий фільм від Гая Річі, в якому група шпигунів має зірвати поставки для нацистських підводних човнів. Це картина з класним акторським складом, в якій достатня кількість бойових сцен і жорстокості, з якою диверсанти знищують противника, і, звичайно, достатня кількість хорошого добротного чорного юмору.
Это совершенно секретное и неофициальное задание. В случае провала Англии придется жить под немецким сапогом.
Und das ist не собака, das ist мой жена.
Оборжаться. Алло, вас не слышно? Пожалуйста, идите на!
Серіал «Король Талси» з Сільвестром Сталлоне в головних ролях – це класика старої школи кінематографу. Даний серіал став самим популярним новим серіалом дві тисячі двадцять другого року. В серіалі нам розказують про капо мафії, який виходить з тюрми і відправляється в невелике містечко Талсу, в якому починає наводити свої порядки. І зважаючи на те, що скоро вийде другий сезон, раджу вам подивитися або передивитися перший, щоб освіжити свою пам'ять.
Принадлежит мне.
Класс, отлично. Полный вперед.
Я не отчитываюсь ни перед кем.
Я бы не подумала, что ты бойскаут.
Почему? В этом не было необходимости.
Сильвестр Сталлоне.
Что это за место?
Магазин марихуаны.
Господи, он умер?
Нет, он отдыхает. В общем, расклад такой. Я буду защищать вас от банд.
От каких банд?
И от закона.
У нас все законно.
Ты должен понимать все риски.
Не было никакого риска, пока не появился ты.
Фільм «Убивця» – це хороший фільм про нарковійни, який показує, наскільки вони жорстокі, в основі якого робота спецпідрозділу по боротьбі з наркотиками. Це класний фільм, який показує, що зло не завжди є злом, а все залежить тільки від обставин. Дві частини фільму вийшли дуже хорошими і точно заслуговують на ваш перегляд.
Нас пасут слева. Подозрительная машина на девять часов.
Пистолет достань. Ты здесь не выживешь.
Стоять!
Надо было тебе это видеть.
Он работает на конкурентов. Я всем расскажу, что вы сделали.
Это будет большой ошибкой.
Серіал «Спартак». Секс, вино, війна, відрубування кінцівок – це короткий опис даного серіалу, який розрахований на чоловічу аудиторію, яку уже замахали сімейні мелодрами і детективи, яка хоче подивитися щось цікаве, захоплююче і одночасно жорстоке.
Почему ты здесь?
Потому что поверил в честь Рима.
У тебя есть женщина?
Ее забрали, когда схватили меня.
Я вижу в людях то, что они сами забыли. Я разжигаю в них ярость. Скольких ты готов убить, чтобы обнять жену?
Я убью всех.
Фільм «триста спартанців» – це, напевно, самий яскравий представник хороших тестостеронових фільмів, які на наш час уже не знімають і який наряду з Троєю захопить вашу увагу.
Сегодня мы отправимся в ад!
Смерть на поле боя – величайшая честь, которой можно удостоиться. Спартанцы – лучшие воины, которых знает история.
Это Спарта! Это Спарта! Мы выступим и сразимся! Ни шагу назад! Стоять насмерть!
Триста спартанцев.
Серіал «Острі козирки». Тут все просто. Томас Шелбі і нереальна атмосфера самого серіалу.
Томас, если это оружие купят и используют, тебя повесят. Подбрось его туда, где найдет полиция.
Нет. Смотри журнал.
У китайцев есть свои лезвия.
Мы с ними договорились. Я решил взяться за привлечение новых ставок.
Где-то три к одному, что будет революция.
Я бы на это не ставил.
На это ставит тот коп.
Фільм «Волк з Уолл-стріт» – хороша комедія з великою кількістю чорного юмору, яка досить добре показує, що таке гроші і що той, в кого є гроші, може майже все.
Не дякуйте. Подрочте. Подрочте. Подякуйте.
О, Господи.
Ф Б Р.
Накатить вам чего-нибудь?
Нет, на службе строго запрещено.
Раз, два, три!